Усім привіт! Ну що, друзі, я у Львові. Тут багато брусчатки, тому іноді буде ось такий е, звук на відео. Але, але це є львівські дороги. Що я вам скажу? Львів ще тільки просинається, а ми вже їдемо спробувати зняти один або декілька екзаменаційних маршрутів. Я сподіваюся, ви обов'язково їх побачите у місті Львів. І тут не стільки прям точний львівський маршрут показати, як показати всі ті вулиці, які є біля сервісного центру, щоб ви хоча б могли продивитися, як там і що рухатись. Ну, а поки що я рухаюсь до сервісного центру. Бачите, ось такі тут комбінації знаків. Я теж можу не завжди все вчасно побачити, але в тому то і якраз в красота цього відео, що ви можете побачити, як я орієнтуюсь. Я перший раз в цій місцевості. Бачите, ми тут зупиняємось, там зустрічний, є розділювальна смуга. Все при повороті ліворуч. Розміткою достатньо якісно все зроблено, тобто можна побачити свій напрямок через це перехрестя. Достатньо зручно. Можете подивитись на якусь частину Львова на цьому відео. Що можу сказати? Коли я їхав в Львів, я точно побачив одну закономірність. Не хочу образити львів'ян, але мені здається, повороти вони майже не включають. От просто якась така традиція не включати повороти. Особливо, коли там їдуть по головній дорозі, то взагалі дуже рідко. Це те, що я побачив. Бачите, цікаві тут такі розв'язки. Нам далі по головній дорозі. Навіть не знаю, що це за вулиці Львова, але достатньо зелені, дороги ок, можна їхати.
Я так розумію, що сервісний центр знаходиться у нас далі круговий рух. Зараз ми дамо дорогу тим, хто по колу. Я так розумію, сервісний центр знаходиться не, не в центрі, а десь на окраїні Львова. Тому і дорога буде ось така. Гарний підйомчик тут. І трохи нерівна дорога. Тільки сказав, що нормальні дороги, тут зразу нерівна. Бачите, наближаємось до нерегульованого перехрестя. Головна дорога ліворуч. І ось приклад, що по головній дорозі можна повороти не вмикати. Це водій попереду показує, але ми з вами знаємо, що треба вмикати показчики поворотів. Дуже люблю ту пору доби, по року, коли цвітуть каштани. Це так, це так класно. У нас тимчасовий знак тут двосторонній рух, я так розумію, тут колись був односторонній, а зараз десь або ремонт дороги, або вулиці йде, і зробили двосторонній рух. Або, ну, ті, хто зі Львова, може сказати, або написати в коментарях, чому тут стоїть цей знак. Ми далі бачимо перехрестя, нерегульоване, на ньому висить знак тільки праворуч, і ми все одно вмикаємо показчик повороту. Під'їжджаємо, пішоходів немає. Зліва є До речі, класна ситуація зараз буду, покажу, хто у Львові не був. Це трамвайні колії. І трамвайні колії знаходяться а, прямо на проїзній частині біля тротуару, і ми їх використовуємо як нашу смугу руху. Тобто ось таких речей дуже рідко можна побачити десь в інших містах України. Зараз, бачите, трамвайні колії стають смугою для маршрутних транспортних засобів. Я залишаюсь в цій смузі, так, мені треба повертати ліворуч, перехрестя нерегульоване, я на головній дорозі. Класно все розміткою зроблено, нічого не скажеш. Далі мені треба в ту смугу, з якої треба рухатись прямо, і я їду прямо. Ну, розміткою все ідеально зроблено, так розумію, тут якийсь новий район. Достатньо легко. От я завжди розказую в своїх відео, що розмітка – це найефективніший засіб організації дорожнього руху, особливо для немісцевих. Особливо. Я, ну, і для місцевих, але от я як не місцевий, я дуже часто, приїжджаючи в міста, бачу, як там організована розмітка. І от розмітка дозволяє достатньо ефективно визначати, з якої смуги куди рухатись, тримати смугу на перехресті і багато іншого. Ми наближаємось до залізничного переїзду. Ви можете побачити з правої сторони це велосмуга. У нас по одній смузі в кожному напрямку. І далі знову залізничний переїзд. Такий район Львова, двох-трьох поверхів, поверхівки. Не скажеш, що це місто тут мільйонник, саме в цій, в цій локації. Тут у нас вже регульоване перехрестя, але бачите, якби було не регульоване, яка цікава головна дорога, як вона, як вона себе веде.
Я включу лівий поворот, бо мені здається, що це все ж таки поворот ліворуч. У нас була одна смуга для повороту ліворуч, я заїхав в будь-яку. От що мені подобається, друзі, це приїжджати в нове місто і проїжджати або рано вранці, або, ну, скоріше за все, рано вранці, проїжджати це місто і дивитися, саме можна побачити всю організацію, зорієнтуватися, побачити багато цікавих речей, бо коли вже жвавий потік, ти не завжди встигаєш, тому що твоя увага зосереджена на пішоходах, велосипедистах, інших учасників дорожнього руху. А трохи вранці, коли ще місто спить, воно тоді чудово. От приїжджаєте в нове місто, спробуйте зранку виїхати і проїхатись по ньому. Це буде дуже крута навичка і дуже круті відчуття, тому що ви можете дійсно побачити місце, місто з водійського сидіння так, таким, яким воно є. Бачите, ось так. Ось так ми дивимося з вами Львів рано вранці. Щось може бути за поворотом. Все окей. Можна продовжувати рух. Кольорові такі будиночки у Львові. Місто оживає, особливо весною, коли навіть починає все цвісти, то кольорові будинки, вони якраз доповнюють архітектуру. Тут я... Хоча можна вважати, в принципі, це рух прямо, бо смуга показує сюди. Але я не місцевий і користуюсь правилом краще включити показчик повороту, якщо я засумнівався, чи це ліворуч, чи це рух прямо. Ну, і головне, коли я рухаюсь по невідомому місту, і вам рекомендую це, я не боюсь помилитися, і я не боюсь там швидко зменшити швидкість або зупинити, щоб виправити свою помилку. Тому і вам це рекомендую, не боятися.
Коли така гарна рівна дорога, можна трохи відпочити від складних перехресть або подивитися на місто, на місто, яке просинається. Бачите, одна смуга наших, дві зустрічних, при тому, що зустрічна одна із них, це для повороту ліворуч зроблена. От класно, коли вже починають застосовувати європейські традиції такі організації дорожнього руху, коли для повороту ліворуч виділяють окрему смугу, і тільки з неї поворот ліворуч, з неї не можна поїхати прямо, тобто комфортно і тим, хто повертає, і зустрічним комфортно, і іншим автомобілям, які спокійно рухаються по іншій смузі прямо. Ну, а ми вже десь, десь біля сервісного центру. Я так розумію, нам десь сюди. Ну що, друзі, ось була така маленька покатушка по ранковому Львову. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я буду продовжувати знімати відео про ті міста, де я буваю, щоб показати якісь вам цікаві речі. Ну, наскільки я можу побачити, як не місцевий, ці цікаві речі. Отже, з вас обов'язково лайк і підписка. До зустрічі!